Опа. У, у, щас буде. Що це таке? Це якийсь король кажанчиків? Сп- Ладно, пофіг. Всім привіт, з вами МакБер, і, і сьогодні я граю в Indian Truck, шось там Racing, не знаю. Походу, у нас тут наша головна цель — це просто їздити і не здохнути. Я надіюсь, я правильно сказав. О, у нас є Bloxy Express, у нас є тут три тачки, коротше. Я вже пробував один раз їхати, я взяв оцю. Ну, давайте тоді візьмемо синю, вона мені нравится. Опа, чого я виліз? А, ось все. Так, ідем. Їду там. Я кажу. Пофіг. Е, Коротше, е, є- о боже, о боже, чому так заворачується довго? Тут якісь слони вообще. Секунду. Все, їдемо. Тут неудобно на них їхати, тут завороти дуже фігові, якщо чесно, ну. Ну ладно. Ой-ой-ой, ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой, тут неприятненьке местечко. Заворот такий. Ой-ой-ой. Надо чуть-чуть не. Короче, тормозити. Оп, оп, оп. Так, тут такі мости якісь. Ой-ой-ой, ой-ой, блядь. Ладно, respawn base. Так, е, у нас тут є валюта рупії, да? Рупії. А це за робукси, серйозно? Коротше, у нас є тут такі тачки, але нам ще рупії не хватає. Тоді давайте почекайте, що у нас є? Shop. Ага, я тут нічого не знаю. Ладно, давайте тоді заспавнимо нашу тачку. Police truck я ще не спавнив, так що погнали. Ой, о, та не треба мені ще спавнити. Їдем, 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 їдем. Ой. Погнали. Короче, я сообразив, наверное, приблизно як їхати. О, можна так даже. Так прикольніше буде. Дивіться, нам треба стопарити, не їхати дуже швидко. Це заді мене якісь шмари? А, ні. Ой, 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 акуратненько. Нам не треба розганятись. Розганятись нам не треба. Ой, на козла наїхав, походу. Я застряг. А, все. Секунду. О, все, класно. Бляха, муха, не кажи, що ти мені щас. Не, слава богу. Короче, думаю, мені вже блокирує проїзд, бо тут, бачите, така фігня. Ну то ж їдьте, не мите. Алло. <clears throat> Я щас собі картопляні діпи в жоп. Бляха! <laughs> Я считаю, його вбив і себе. Ну ладно.
Ладно, давайте тоді далі поїдемо. І нам треба вириватись першим, щоб отакого не було, як тільки що. Їдемо. Тут можна розігнати, я считаю, чуть-чуть. Типа нічого страшного. Оп, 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 оп. У нас хорошо, що тачка не ломиться, не. Ой, боже. Хуже не їд... не їзди. Блін, ну серйозно. Ладно, я респавнусь. Хорошо, що тачка хуже не їде, так що можна нафігачити як хочеш там. Давайте ще раз заспавним. <clears throat> Давайте вже не Police Truck, Indian Post. Я ще вам відео самому не показував. Ой, боже, та куди? Я не можу. Я не можу вийти. О, я ще чуть не задонатив там. Ладно, давайте проїжджаємо. Б-б-б-б-б. Все. Їдем. О, боже, що так лагає. Погнали. Ні, ні, і... Ой, ні, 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 тормози. Все. Вот тут аккуратненько на заворотику проезжаем. Главное нам не впасти. Главное не... з- Не, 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 не. Їдем, їдем. Блін, а куди я розігнався? Ой, ой, камушки. Так, акуратненько. Ай, боже, ви бачите, що там там ще шарики якісь? Ой, ні. Ладно, їдем, їдем. М. Ну там сложный поворот, я вам честно скажу. Ладно, давайте заспавним нашу. Э, а вот. Тачку, Police Truck, окей, їдем. Distance. Що за студія? Я не знаю, що це значить, ну ладно. О, о, за... Та куда? Ну я щас тут не заїду. Тут слонище. <laughs> Ви бачите, як чел впав. Ладно, їдем. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. О, ой. О, та господи. Ладно, ми still standing, їдем. Їдем, їдем. Опа! Завернули. Хорошо. Тут зажимати, я так понял, W ни в коем случае не нужно. Ну, W це типа кнопка їзди, я їх тут об'їду чуть-чуть. О, ну то ёпку курки. Тут почекайте, тут є лідер, лідерборд, stage. А, тут. Ну на сервері, на всьому сервері тільки один чел, який нормально проїхав хоч би раз. Класно. Не, ну може я якщо б цю херню задротив би, <laughs> я б може тут і би пройшов, ну. Я не хочу. Ладно, їдем. Їдем.
Опа, страшненький заворотик. Давай проезжай, Ил, Илгир. Илигир. Оп, оп. Опс, аккуратно. Ну то ну, не можна аккуратно. Короче, ви мене задовбали, я захожу в Adopt Me. <clears throat> Опа. Adopt Me, так, я в цю фігню не грав вже років п'ять. <clears throat> Home, ага, ага, home, короче. А, о. Ладно, не. Are you afraid of spiders? Not. Ага, mailbox, пофіг. Я по скину просто вже бачу, наскільки я давно в це не грав. Роки три. Сейчас, давайте. Ладно, скин давайте пусть оставим. Макар Березі Хаус. Мы даже анимация стара. Так, мені надо йти вот, вот сюда. Э. Так, take gift. У мене є якась піпідастра. The kitty bats aren't around. А, я не знаю вообще, що це, ну. Ладно, вона мені не надо толком. Чекай. А, ну це що це за Adopt Me не митий? М. Так, і що вообще, в чому прикол цього Adopt Me? Об'ясніть мені. Ми йдемо кудись. Кудись. Ну, у мене є, звісно, щось в інвентарі. Я колись це грав по приколу, бо я просто бачу, що воно десь популярне. Ну, блін. Куди мишка пропала? Мишка пропала, а ось. Я заходив, звісно, бачив. е, Що це? Заходив по приколу, ну пофіг. Ладно. Я не грав, типу, ні разу. Так, якісь е, котенки йдуть в готель, ага. Стукають. Вони що, воздух стукають? Ладно. О боже. Угу, угу. І вилітає у нас тут кажанчик. Ага. Страшно, я испугався прям. О, скелетик. Ай-яй-яй, страшно. Опа. У, у, щас буде. Що це таке? Це якийсь король кажанчиків. Спі... Ладно, пофіг. <laughs> Так, а це що таке в нас? Стікер пак? Сім робоксів, сорок. А, почекайте, може, цю кенді якось можна заработати? Я не знаю, як, но мені лень. Так, і що це взагалі за лока? Що тут робити? Гімно дробити. Ладно, я считаю, вот и симулятор Евро, Евро Инди Трак був лучше, чем Adopt Me, так що ми виходимо. Ладно, а з вами був МакБер, я не вийшов ще. Всім удачі, всім я пропав. Блядь, не роняйте дітей, що за хуй.